Всім привіт! Мене звати Костянтин Димченко, це мій канал «Юридична допомога». Сьогодні в випуску ми вам розкажемо про таке. За неправдивий висновок про придатність до військової служби буде загрожувати позбавлення волі, Веніславський пояснив суть законопроекту. Посадовцям ВЛК буде загрожувати до 8 років позбавлення волі за порушення порядку проведення медогляду для визначення придатності, що призвело до незаконного призову на військову службу. Для посадовців ТЦК і військово-лікарських комісій буде суттєво посилена відповідальність. Про це на брифінгу 6 лютого розповів член Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки Федір Веніславський, коментуючи відповідний законопроект комітету. Якщо вони, наприклад, дадуть неправдивий висновок про стан здоров'я, про придатність чи непридатність військовослужбовця до військової служби, то кримінальна відповідальність буде суттєво посилена, зазначив він. Нагадаємо, як писала судова юридична газета, під час воєнного стану для голів та членів ВЛК за умисне порушення порядку проведення медогляду військово-лікарської експертизи для визначення придатності за станом здоров'я до військової служби, що призвело до призову громадянина, який не підлягає такому призову за станом здоров'я, а так само призвело до звільнення від призову громадянина або до звільнення громадянина з військової служби за станом здоров'я, буде передбачена відповідальність у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 8 років з позбавленням права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю на строк від 1 до 3 років. Для посадових осіб ТЦК порушення порядку призову громадянина на військову службу, що призвело до призову громадянина, який не підлягає такому призову, або незаконного звільнення громадянина від призову на військову службу, вчинене в умовах воєнного стану, буде загрожувати позбавлення волі на строк від 3 до 8 років з позбавленням права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю на строк від 1 до 3 років. Відповідний законопроект 12442 зареєструвала у Верховній Раді група народних депутатів, членів профільного комітету з питань правоохоронної діяльності, зокрема Сергій Іонушас, Максим Павлюк, Олександр Бакумов, Максим Бужанський. Також ініціаторами законопроекту виступили члени Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, включно з його головою Олександром Завітневичем. Відповідними нормами про покарання пропонується доповнити Кримінальний кодекс. Йдеться про нові статті 337-1 порушення порядку проведення медичного огляду військово-лікарської експертизи для визначення придатності за станом здоров'я до військової служби та 426-2 порушення службової особи порядку призову прийняття громадян на військову службу. Наразі законопроект опрацьовується у профільному комітеті. Якщо ви вважаєте в цьому каналі цікавий та юридичний контент, просимо підтримати нас лайками та репостами в наших соціальних мережах. Дуже дякуємо. Якщо ви вважаєте в цьому каналі цікавий та юридичний контент, просимо підтримати нас фінансово. Реквізити для донатів будуть в описі до даного відео. Дякуємо кафе «Хуторок» за місце для зйомки. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте дане відео.